Ми знаємо та розуміємо, наскільки важливо в сучасних умовах життя бути інформаційно грамотним, тобто обізнаним з новітніми технологіями. Передусім, це вміння користуватися комп'ютером однак, дуже багато людей з функціональними обмеженнями, особливо людей з вадами зору, залишаються осторонь суспільного життя, залишаються осторонь всього новітнього. Осторонь прогресу, тому що вони не можуть володіти комп'ютером. Це для них складає нездоланий бар'єр. Розуміючи, наскільки ця проблема є глобальною та актуальною, а також те, що не кожен з нас задумується про це взагалі. Працівники бібліотеки імені Чижевського попіклувалися про людей з функціональними обмеженнями. Тому у відділі міського абонементу зовсім скоро відкриється спеціалізований комп'ютерний майданчик Інтерсвіт для людей з вадами зору та незрячих закупили два комп'ютера, які обладнали сучасною програмою. «Джуз». «Дана програма надає можливість вчитування всього вмісту на екрані, що надає змогу людям з вадами зору працювати вільно з комп'ютером». Окрім того, у цьому відділі є великий асортимент аудіокниг, як для дітей, так і для дорослої категорії населення. Ми пропонуємо книги сучасні і класичні особливою популярністю користуються твори Шекспіра, Блука, Гоголя, а також для молоді цікаві. Сучасні дослідження з економіки, з історії, з географії дуже широкий вибір у нашому відділі, і ми пропонуємо всіх ним скористатися. Якщо читати чи слухати книги, немає бажання, то можна просто посидіти у глобальній павутині інтернет, чи то шукаючи певну інформацію, чи ж просто спілкуючись у соціальній мережі. До відкриття майданчику залишилося ж декілька днів. Наразі нову програму освоюють власне працівники бібліотеки. І вже 26 липня о п'ятнадцятій годині вони у всеозброєні чекають відвідувачів на презент. Тацію майданчиком елімента список найголовніше, що це все безкоштовно. Ми надаємо ці послуги для людей літнього віку, для людей з функціональними обмеженнями, для людей з вадами зору... абсолютно безкоштовно. Наша бібліотека знаходиться в центрі міста. До нас дуже легко дістатися. Працюємо ми також графік. У нас відкритий десятої ранку до сьомої вечора, без обідньої перерви, і в будь-який час. Вас зустріне бібліотекар, допоможе вам або навчитися працювати за комп'ютером, або дасть книгу прослухати.